Вітаю вас, шановні, я Дмитро Тузов. Почнімо. Слава Україні! Ворога треба знати добре. І мертвого, і живого. Повідомлення сьогоднішнє про те, що ліквідовано командира приватної військової компанії «Вагнер». Це така офіційна назва. Насправді за цим брендом, за цією назвою стоять офіцери розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації. Так от в Україні ліквідовано командира цієї ПВК «Вагнер» 41-річного Олексія Нагіна на прізвисько Терек. Про це повідомляє Інформнапалм і низка інших видань, в тому числі НВ. Ліквідація сталася 20 вересня в районі Бахмута на Донеччині. І ми з вами ось це обличчя ворога сьогодні досліджуємо разом, щоб знати, чим вони дихають або вже не дихають. Іван Ступак з нами на зв'язку, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ. Пане Іване, вітаю.
Да, вітаю студію, вітаю вас.
Можливо, вам є у вас додаткова інформація про ліквідацію ось цього Олексія Нагіна із позивним Терек.
Ні, на жаль, от те, що є от з відкритих джерел, поки що <laughs> більш додаткової інформації з цього приводу немає.
А що вам відомо, цей самий Терек, Олексій Нагін, він був якби наближений до Євгенія Пригожина, який, власне, і створював цю організацію з офіцерів ГРУ, Генштабу Міністерства оборони Росії.
Ви знаєте, я вам скажу так, у Пригожина немає людей, які до нього занадто наближені, які користуються його увагою, авторитетом, яких він поважає, оскільки він поважає тільки тих, хто знаходиться над ним, і то не завжди. Це раз. І в нього немає співчуття до своїх же там, цих хлопців, як там можна називати, військове братерство. Цього немає. В нього є його цинічний розрахунок, він розглядає все це угруповання ПВК Вагнера виключно як можливість, заробити кошти на свої основні діяльності. В нього основна діяльність – це постачання продуктів харчування до Міністерства оборони Російської Федерації, посилити свій вплив серед еліти Кремля. Оскільки свого часу, коли йому доручили створення цієї ПВК, він надто не сильно прийнявся, він навіть ображався, на що там не треба, в мене є ресторани, я хочу годувати там військових російських.
ці контракти укладати, на тендерах перемагати, але йому нав'язали. Але потім, коли він, скажімо так, вкусив всю цю справу, йому
Вкусил кровь, можна так сказати. Вкусил кров.
страшенно це сподобалося. Чого? В нього під руками своя легальна банда. Тобто відомо, що в нього в Петербурзі була, та і є вона, в принципі, її називають ескадрони смерті, вони там ліквідовували людей, він кримінальний авторитет, він сидів свого часу. Тобто, ну, це все відомо, це все зрозуміло. Але тут в нього легально з'являється група озброєних людей, причому не просто група, а декілька тисяч людей, які, частина з них активні, вони знаходяться у відрядженні в Центральній Африканській Республіці, хтось там в Сирії, хтось там, когось там в Україну відправили, є там сплячі, які зараз не активні, вони там, ну, відрядження одна група, інші там відпочивають. І їх в теорії можна там буквально там за декілька годин поставити під ружьо. І йому дали в користування від Міноборони серйозну зброю. В нього є важка техніка, в нього є винищувачі, на секундочку. Тобто у цій ПВК є винищувачі свої. І в нього попер такий кайф, що я можу. А він починає використовувати це наближення, що він виконує там завдання Кремля для того, щоб просувати свої інтереси. Але тут в нього є така велика проблема, він не може цим зараз перебити. Здається, що він має там силу серед кремлівських еліт, але силовики його, м'яко кажучи, не люблять. Силовики – це Міністерство внутрішніх справ російське, це, ну, ФСБшники, це Росгвардія не любить Шойгу. У них Шойгу взагалі заруба конкретна, і цей Пригожин не може вирішити багато своїх проблем з Шойгу, навіть звертаючись до Кремля. Путіну важливо зберегти певний баланс. Тобто він, якщо якусь групу наділяє впливом, то він її балансує, щоб цей вплив не вийшов за межі, які він особисто встановить.
Цікаво, слухайте. Тобто смак крові це такий узаконений вампіризм, можна сказати. А на чому ґрунтуються ці протиріччя із Шойгу?
Ну, він намагається, дивіться, відомо, що Пригожин, він просто настільки агресивний, його можна навіть послухати, як він спілкувався з зеками в цій республіці Марій-Ел, виправна колонія номер 6, це відоме відео гуляє. Він кічиться своєю владою, він намагається тиснути на людей, не домовитись з ним. Є там два сценарії, наприклад, такі капітальні. Можна Прийти домовитися, сказати, там, товариш, слухай, давай там я хочу це, там твоя доля така. А він приходить з позиції сили і починає тиснути. Він починає зразу робити так, щоб з ним відмовлялися співпрацювати. Він починає зразу пригати наверх, там, на там, не знаю, Кабмін туди російський, там, або в Кремль. З Кремля починає там дзвонити в Міністерство оборони, тиснути, Шойгу ображається. Шойгу теж не остання людина на цій шахівниці кремлівській. Він теж постійно з Путіним їздить там на Валдай, мох збирають, вони там до шаманів ходять, там кров летючих мишей п'ють, не знаю, що вони там ще роблять, бубни б'ють. І його це страшенно ображає. І якщо є сила, то є завжди протидія. І Шойгу там на окремих моментах підтримують силовики, кажуть, та ж не його там на чотири сторони того Пригожина. А Пригожин включає свою адміністративну вертикаль. Тобто відбувається класична ця історія перетягування, хто тут більший, хто тут більше впливає на ситуацію, у кого більше повноважень. До речі, <clears throat> у Пригожина великі розклади, великі проблеми на батьківщині, перепрошую, Путіна в Петербурзі, з губернатором Петербурга Бегловим, Олександром Бегловим. Там теж Пригожин намагається всунути свої підприємства, там тендера, але не виходить. Просто губернатор відкидає ці компанії. Це при тому, що Беглов, це губернатор Петербурга, він не надто наближений до Путіна. Він так десь там, ну, з боку припеку, але він все-таки може відфутболювати Пригожина. Тобто дуже цікаво. З однієї сторони в нього сила, авторитет, ну, там, як йому здається, а з іншої сторони такі банальні питання не може вирішити без того, щоб не звернутися десь до своїх кураторів з великими погонами та у великих кабінетах з великими приймальнями.
Але цікаво, що Пригожин діє інакше, так? Тобто він, от є відмінність між тим, що робить Шойгу, там і інші керівники Росії, що вони роблять? Вони набирають живе м'ясо і кидають його на фронт, практично без підготовки. І при цьому вони навіть досить часто, от як відбувалося вторгнення в Україну, багато хто із цих російських солдатів, вони навіть не знали, що вони в Україні опинилися. А Пригожин чесно каже, що та можуть вбити, поховаємо тоді там, де скажете, і все таке інше. Це означає, що він набирає інший типаж для своєї ПВК.
А я дивіться, я вам поясню. На початку вторгнення, звичайно, там мало хто знав достеменно, що буде вторгнення Путіна. Путін капітально боїться витоку інформації, тому це все рішення приймалося на колінках, оскільки там навіть високоповажні якісь там, ну, росіяни в цій вертикалі, вони дізналися буквально вже 24 лютого зранку, що відбулося вторгнення. Тобто їх просто швирнули.
Шойгу, постійно хочеться сказати Шойгу.
Ну, вибачте, будь ласка, вибачте.
Пригожин
Ну і росіянам же досі брешуть. Кажуть, ви учасники спецоперації. Пригожин навіть у тому відео із зеками, про яке ви згадували, він каже, це війна, это война, которых не было, що Чечня і рядом не стоїть з этой війною.
Ну тут цікаво, дивіться, ви розумієте, в чому цікавість цієї історії, що люди, які звичайні росіяни, які скажуть, що війна, одразу поїдуть там у в'язницю там, за дискредитацію, да, Вооружених сил Російської Федерації. А цим людям можна казати, що це війна, що це там кровіще, тобто це можна їм. Тобто одним зась не можна, іншим можна. Оце ось відео було, спочатку здавалося, ну, в колонії, що це було, знаєте, я теж спочатку вірив, що це знімав якийсь посадовець колонії, який не виключив камеру нагрудну, але якість дуже гарна, і тут було видно, що дійсно, що він, Пригожин, грає на камеру, він знову кайфує від тієї влади, що в нього є. Це такий, можна сказати, coming-out, коли він визнав перший раз публічно, що він є власником ПВК «Вагнер». До цього він в усіх інтерв'ю, в усіх запитах від журналістів він відхрещувався. Він навіть на окремі російські видання подавав до суду позови, якщо вони нам казали, що він власник Вагнера, він казав, ні, там ось давайте в суд підемо. Суди ставали вже на сторону Пригожина. Тобто це дуже-дуже цікава історія.
Але цікаво, що росіяни все одно збрехали. Ну, тобто в своєму стилі вони постійно брешуть і збрехали Пригожину. Пригожин сказав, що, пояснюючи цю мобілізацію серед зеків, та він сказав, що або зеки, або ваші діти. А насправді сталося інакше. І зеки, і ваші діти. Та? А як змінилася ця ПВК «Вагнер» після обробки в колоніях, та після того, що вони набрали цих зеків в свій склад?
Скажу так, вирос рівень суттєво, рівень незадоволення особисто Пригожиним з боку силовиків. Бо скільки, поясню, Пригожин от таким ось своїм вихідом, зрозуміло, що йому там дозволили, була вказівка зайти, ну хто б зайшов на режимну територію там, режимного об'єкту, так просто зібрав би зеків. Ті зеки, які погодилися їхати з Пригожиним воювати в Україну, які були одобрені, скажімо так, там сказав, так, ти їдеш, все окей. Там десь був такий люфт 2-3 дні, поки там бюрократична складова, поки там юридичний аспект, поки їх забирали з колонії.
Вони, ці зеки, повністю, ні, не повністю, вони почали руйнувати дисципліну в цих колоніях. Вони почали не підкорюватися вимогам як свого там воровського світу, так і вимогам адміністрації колонії. Тобто колонія була в ужасі, в шоці. Тобто на них неможливо жодним чином повпливати, оскільки вони кажуть, а я через 2 дні уїжджаю, і що ти мені зробиш? А нічого. І дисципліна пішла по одному місцю. Я дуже перепрошую. Це викликало страшенне невдоволення в системі виконання покарань російській. Це невдоволення пішло рапортами доповідними по лінії ФСБ там, ну, наверх в Кремль, але, ну, зрозуміло, що такої жодної реакції немає. І ці ось зеки, він їх так романтично сказав, ви будете не просто м'ясом, ви будете штурмовиками. Ну, скажіть, звучить так, да, так романтично, штурмовик, там, застрибує в окопи, ріже там ножами, там всіх вирізали, да, там один там тільки загинув. Ну, звучить як красиво, да? І він цим вербував. За попередніми даними, саме цієї колонії поїхало десь 150 людей. Але якість цих людей...
Ну, ось ці зеки, вони ж привнесли цей блатной шансон, та, у військовий підрозділ. Це ж не могло не змінити ПВК «Вагнер», та, після того, коли вони зеків туди набрали.
Ви знаєте, в ПВК «Вагнер» вже певний період часу не існує такої, ну, як там, всім здається, там якась братерність, да, військове. Це просто, скажімо так, клуб по інтересах, в яких інтерес виключно гроші. Гроші, долари, євро, рублі, все. Збираються там зовсім різні люди. Люди з військовим досвідом, люди взагалі без військового досвіду, люди з кримінальним минулим. Тобто останнім часом почали набирати всіх, навіть ті, хто були раніше в чорному переліку, яких раніше відфутболювали за... До речі, в них така цікава історія, коли їх набирали раніше до ПВК, вони проходили там перевірку Служби безпеки власної на поліграфі, і в них запитували два такі питання ключові. Чи маєте ви знайомих серед журналістів? Раз. Чи маєте ви знайомих серед працівників Федеральної служби безпеки? Якщо є хоч якісь сумніви були, там, що людина відповіла, скажімо так, не щиро, його одразу до побачення відраховували і одразу переміщували в чорний перелік, то зараз, та, пожалуйста, заходь. В тебе є кредити, та заходь. Ти там з кримінальним минулим, та заходь. Тобто беруть всіх. Багато роботи є, багато напрямків є, і Пригожину потрібне м'ясо, і він не набирає.
Ну, я думаю, що тут хвилюватися безпідставно, чи є знайомі журналісти, та дуже просто. В Росії журналістів не залишилось. А слухайте, вторгнення 2022 року, та який шлейф іде за тим, що, ну, костяк, мабуть, це все одно, а головне розвідувальне управління Міністерства оборони Російської Федерації, так?
Ну, так точно.
Який шлейф іде у війні в Україні цієї групи, яка маскується під назвою ПВК «Вагнер»?
Ну, ПВК вже стало більше таким брендом. Тобто, наскільки там вже, ну, така серйозна компанія, скільки бренд, хоча дійсно є в них серйозні боєздатні такі підрозділи, люди, які з досвідом, пілоти в них є, і дійсно вони себе на цій війні в Україні зарекомендували дуже, скажімо так, професійно. Вони можуть воювати, це не просто м'ясо, вони досить професійні, робили такі активні заходи, наші військові, скажімо так, частково потерпали від цих вагнерівців, але, скажімо так, в їхні розміри цих, ну, цього Вагнера, вони не резинові, тобто вони мають, скажімо так, тенденцію до закінчення. Вони там, хтось звільняється, заробив грошей, намагається втікти, когось вбили, когось поранили, хтось взагалі вибув, більше не зможе прийняти участь. І почали оці ось втрати заміщувати, скажімо, просто м'ясом, яке не професійно воює. І таким чином професійність їх потихеньку йде донизу, донизу і донизу. Хоча на початку війни дійсно вони працювали, воювали дуже професійно, досить злагоджено, і за що отримали великі суми коштів, і таким чином провокували невдоволення з боку, скажімо так, пересічних російських окупантів. Тобто вагнерівці отримали там ого-го, і вони там були, там цінувалися дуже, да.
Еліта, еліта.
А звичайні росіяни там їх постійно десь кидали з грошима, обіцяли там золоті гори, а давали там дрібниці і кидали на найбільш такі серйозні ділянки фронту, де вони постійно гинули або травмувалися, там, капітально травмувалися.
А що відомо, Пригожин напряму керується Путіним, та? Доповідає напряму Путіним, чи між ними є якісь, скажімо, прокладки із армійських генералів, із офіцерів Генштабу?
Да, є така інформація, що він не напряму дійсно, ну, Путін же один, а там багато хоче доповісти, добігти до тіла, і ми знаємо, що після...
Ну та, але ж це якби такий елітний підрозділ, так?
Він намагається не прямо комунікувати з Путіним, поясню чим. Ось ця ось історія з вагнерівцями, це історія з зеками, це намагання показати Путіну, що я можу робити на упередження, я можу вгадувати ваші бажання, Це так само робить така ж сама стратегія у Кадирова. Тобто він показує, що ми будемо ініціативно набирати людей. І це таким непрямим способом, ну, зрозуміло, ця інформація доходить до Путіна, і він, читаючи, каже, ну, я розумію його логіку, ага, тобто я прямо не казав, а він ніколи не каже, не віддає прямі вказівки, він завжди якось вітієвато, там, ну, вам ця справа доручена, ви приймайте рішення, як зробите, так і буде, а потім дивиться по реакції. І тут ініціативу проявляє Пригожин, він збирає, він там красиво розказує, таким зичним поставленим голосом. І зрозуміло, що Путін це все бачить, йому доповідає там керівник адміністрації президента Антон Вайна, доповідають військові розвідники, там, що ну так, збирається. Тобто вказівки ще прямої нема, а він вже намагається, Пригожин, вгадати, що ж шеф захоче. І часто він вгадує його думки. Зрозуміло, що Путін часто відвідував ресторани, власником яких є Пригожин, і Пригожин завжди вгадував його смаки.
А фінансування цієї групи – це напряму з бюджету Росії, чи вони бізнес стрижуть на потреби цієї, ну, елітної армії Пригожина?
Знаєте, немає достеменних даних, у всякому випадку у мене там, щоб сказати, дійсно, або це джерело, або це джерело. Я бачу, що це комбінація, оскільки в Російській Федерації ось в бюджет там, на там, бюджетна строка там, на там, оборону можна закопати там, ну, будь-які там гроші, і ніхто ніколи не здогадається, і ніхто навіть не буде шукати, куди ці гроші пішли. Він отримує підряди, шляхом отримання підрядів там, поставляє, не знаю, там, гречку, там, помідори до армії російської, а враховуючи, скільки там людей, то ці тендери, вони просто стають золотими. І за рахунок них він також фінансує ось цю свою приватну військову компанію. До речі, оті славнозвісні сухпайки, які наші військові на початку війни діставали, вони там всі прострочені, це пан Пригожин.
І трошки бізнесу, та? Тобто війна війною, а ще й прострочені консерви продати армії. Та?
Я дуже перепрошую, в них там такий лозунг був, да? Війна – це наш бізнес, і бізнес йде у нас класно. І ось я зрозумів, що це лозунг Пригожина, що ми годуємо армію, да, простроченими пайками, і бізнес йде добре, класно.
А що відомо про жорстокість цього підрозділу? Ну, тобто світ здригнувся від злочинів російської армії загалом, і на Київщині, і на Харківщині, і в інших містах. А що відомо конкретно про цих підопічних Пригожина під назвою ПВК «Вагнер»?
Ну, відомо, що в них дисципліна, коли вони їздили, скажімо так, на цивільні відрядження, ну, маю на увазі не в Україну, а десь там в Центральноафриканську Республіку, там в Сірію, то дисципліна там була жорстка, ну, дуже активно була розвинута система.
Ну, але все це в минулому, я так розумію. Якщо вони зеків зараз набирають в свій склад.
Да. Зеків страчують. Це вже не таємниця, є повідомлення, що зеків, як вони кажуть, обнуляють. Ця історія є.
Так чекайте, сам же Пригожин сказав, що якщо на наступний день, якщо ви сказали, що я не тут опинився, розстріл.
Є, вони їх. Все правильно, все правильно. Це просто ще раз підтвердження того, що це був не блєф, що просто там він сказав, а там, ну, як воно вийде. Тобто він сказав, що будуть обнуляти, і так дійсно є, так відбувається. Є такі повідомлення, що їх там розстрілюють, просто одразу. Десь посперечався з там, командуючим якимось, там, одразу розстріляли і десь прокопали в лісочку. Тобто ніхто не буде запитувати, що, де, як і коли.
Я мав на увазі жорстокість по відношенню до громадян, до українців.
Про жорстокість є. На жаль, в мене немає таких даних, що саме це ПВК Вагнера. Вони всі одягнуті в російську форму, я вже просто їх загалом вважаю. Російська форма є, все, ти, значить, вже кат і без там розподілу, ти вагнерівець, або ти мотострілок якийсь, або ти там десантура, ти просто там вбивця і кат, все.
Що відомо про втрати вагнерів? Ну, ми так умовно з вами називаємо цю структуру, так, групою Вагнера. А що відомо про їхні втрати в Україні? Ну, ми починали з того, що за повідомленням медіа ліквідовано командира ПВК «Вагнер» Олексія Нагіна на прізвисько чи позивний швидше Терек. А що відомо загалом про їхні втрати?
Загалом відомо, ну, тобто вся інформація загалом, що є втрати, дійсно є там, скажімо так, певна паніка, що треба відновлювати свої ряди. В саму першу чергу Пригожин намагався відновити втрати шляхом виведення військових, які знаходяться в місцях ув'язнення. Тобто він вважав, що на першому етапі, якщо я звернуся до цих військових з військовим досвідом, я їх моментально собі притягну, я отримаю людей, які мені вдячні, які мають супердисципліну і які мають просто суперовий досвід війни. Але в нього тут, знаєте, невдача спіткала російського спортсмена, він тут дуже сильно спіткнувся, і він не зміг взагалі набрати будь-якого, навіть маленького підрозділу за рахунок ось цих військових, які сидять в місцях позбавлення волі в російській. Ніхто не погодився йти на війну. Тому ми можемо судити, там, знаєте, косвенно, що він набирає зеків, це значить, що взагалі проблема з людьми. Люди не йдуть. Навіть за надзвичайно великі гроші люди банально не йдуть.
Ну, я, ви знаєте, дивлячись на всі ці колони росіян, які, даруйте, ніби таргани розбігаються із своєї країни в усі напрямки, де є дірки в паркані навколо Російської імперії, то я думаю, що з людьми, в принципі, проблеми є у росіян. А зараз дуже коротко вас прошу, що відомо про Втручання Пригожина і афільованої з ним компанії агентства інтернет-іслідувань у вибори в Сполучених Штатах?
В нього надзвичайно велика ця ботоферма є, там надзвичайна кількість людей працює, там були дані від декількох сотень до майже тисячі, платять великі гроші. Дійсно, є інформація, що вони втручалися, вони писали і тексти, і коментарі. В них є навіть відділ, ну такий відділ великий, англійськомовний, тобто який розрахований на англійськомовну аудиторію. І причому не просто там на рівні там туристичний рівень, знаєте, там замовити пиво десь там, та картоплі фрі десь там на курорті. Тобто вони з класною англійською мовою, і це розраховано так, щоб коли вони роблять вал інформаційних повідомлень, коментарів, дописів до там текстів офіційних посадових осіб Сполучених Штатів Америки, то щоб там за 2-3 коментарі не було зрозуміло, що це спілкується іноземець, щоб у людей, там, ну, американці, було враження, що вони спілкуються зі своїми співгромадянами. І все-таки я переконаний, що їх вклад, їхнє втручання в виборчу кампанію Сполучених Штатів дійсно було. Не можу оцінити, наскільки там у відсотках, але дійсно втручання було.
30 секунд у нас Пригожин, Євгеній Пригожин і його банда. А посядуть, будуть на лаві підсудних Міжнародного трибуналу, як ви вважаєте, за воєнні злочини?
Я думаю, так, але він буде намагатися обкладатися максимальною кількістю найдорожчих адвокатів світу, яких зможе тільки знайти.
Ну, керівництво Третього рейху теж мало своїх адвокатів, а значну частину з них повісили. Просто історичний такий приклад.
І це гарні новини.
<laughs> Іван Ступак з нами був на зв'язку, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.